шостого грудня вранці сільська громада Київського патріархату села Грибовиця Волинської області захопили Свято-Покровський храм Української православної церкви і відслужили там божественну літургію.
Вони зайшли, відкрили, зайшли, зірвали печатки. Ось і відправляли богослужіння. Я теж після, після закінчення нашого богослужіння, тому що це десь відбувалося паралельно. Ми тут починали богослужіння, а вони там те все робили. Ми не могли покинути божественну літургію по канонам. Коли священник почав божественну літургію, він мусить її закінчити.
Ми всі православні люди, ми всі християни, Бог один нас. І в Біблії не написано, щоб ми воювали, щоб пішов брат на брата. Все повинно бути в мирі, в любові, злагоді. Є над нами начальство, є над нами вищі чини. Вони повинні між собою розібратися, а не так, як вони кажуть, нам Філарет дав приказ воювати, піднімати людей, бунтувати людей. То що ж то за таке право? Бунтувати людей, піднімати кого? Нас, бабів? От у нас таких бабів звели. І ми б'ємося, сваримося. Ну ми не б'ємося, ми їх не обзиваємо, як обзивають вони нас. Що мені казали, ноги повиривають. От така пані Сойчиха то казала, що мене душить і ноги ви, ви, видьоргає, якщо я ще сюди прийду.
Отець Ігор, настоятель храму, розповів нашій знімальній групі, що це уже друге вторгнення громади Київського патріархату. З двадцятого вересня храм стоїть опечатаним. Вперше громада К П намагалася увійти до храму ще два тижні тому.
Відкрили і поміняли замки.
Ну, тобто вони взламали замок, так?
Так, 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 так. Ну, ну як його ж, його ж так не, не поміняєш серцевину, щоб не відкрити двері. Ось, і е, міліція була при, присутня при цьому.
При тому взламували замки.
Знімали, знімали на камеру, ось, але, як мені повідомив начальник е, нашої тепер вже поліції, що вони знімали, але так люди стали, що ну, не так не видно було чітко, хто це робив і як це все проходило.
Вранці шостого грудня, поки отець Ігор проводив службу для вірян Української православної церкви, представники У П Ц К П без законних на це підстав відкрили храм і відслужили літургію.
Звершувати божественну літургію відкрито небо.
За словами отця Ігора, на службі були три очільники Київського патріархату, які по завершенню служби замкнули храм власними ключами та навіть повісили колодки на ворота.
Речі, в яких звинувачують не тільки мене, а й всю нашу церкву. Там вони працюють всі.
Прийшли, теж зібрали людей, і були три священники з Київського патріархату. Отець Віталій Голін, отець Степан Фульмас і ще один молодий священик. Ну, так, я думаю, що це його представляли тут, він має відправляти богослужіння.
Громада Української православної церкви викликала представників правоохоронних органів, які, зафіксувавши факт злочину, пообіцяли розібратися.
І вже е, я визвав, позвонив на сто два, ось, заявив, що таке-таке є незаконне проникнення. Приїхали, е, приїхала поліція, зафіксувала те все. Вони взяли в них покази, в мене покази взяли і сказали, що слідство розбереться.
Заволодівши будівлею храму, Київський патріархат вимагає від отця Ігоря звільнити і церковний будинок, де сам настоятель прожив уже більше шістнадцяти років, і який з вересня служить для прихожан Української православної церкви віддушиною, де проводяться богослужіння та де можна знайти спокій, забувши про сільську ворожнечу.